Умисне затягування з використанням бюджетних коштів. Ми знаємо, що сьогодні є дуже великі залишки бюджетних коштів на казначейських рахунках. Вони сьогодні, по даним обласного управління фінансового, складають більше шістдесяти мільйонів. Ну, працівники міського управління кажуть про суму близько ста тридцяти мільйонів гривень. Я зараз, навіть якщо взяти оцю мінімальну цифру шістдесят мільйонів гривень, це колосальні кошти, які сьогодні мусять бути використані і працювати на благо херсонців. Ми в цьому вбачаємо те, що неорганізовані видатки бюджету внаслідок там бажання якогось чи направити ці кошти в ті русла, які потрібні і цікаві Пастуху, який першому заступнику міського голови, який відповідає за ці питання. Я хочу нагадати всім, що, на жаль, в нашій країні дуже високі темпи інфляції і перебування кожного дня коштів цих не використані, вони несуть серйозні втрати для городян, тому що вартість будівельних матеріалів підвищується і їх використовувати потрібно, ну, по, по суті, фактично в той же день надходження цих коштів до бюджету. Тут не може бути ніяких аргументів, я прошу вас не слухати, що казначейство не реалізує виплати з казначейських рахунків. Така проблема була на, ну, декілька місяців тому. Зараз казначейство сплачує день в день після того, як місто виставляє відповідні рахунки і надає акти виконаних робіт. Я можу привести дуже серйозний приклад, який свідчить про можливі наслідки таких дій. Ну, наприклад, по ітогам дві тисячі чотирнадцятого року не було використано вісімнадцять мільйонів гривень. Вони залишилися в вільних залишках, і потім бюджетний кодекс дозволяє ці вільні залишки розподілити так, як вважає за потрібне, ну, в цьому випадку відповідальна особа Пастух. Ми зараз маємо інформацію про те, що подавляюча частка цих грошей була використана на придбання піщано-соляної суміші. По суті, по цим обсягам грошей місто мусило бути, ну, по коліна у піску і в солі ходити, але ми всі бачили і були свідками того, що ну, це використовувалося, але дуже в обмежених Кількостях. Я переконаний, що в такому використанні і в таких підходах, особливо на такі напрями, як соляно-піщана суміш, обрезка дупел, там однолітня заділка дупел, однолітнє растіння, це все схеми, які були, існували під час правління Сальда Володимира Васильовича, і тому зараз вони мушуть, мусять бути, ну, принципово пресічені, прежде всего, принциповою позицією депутатського корпусу, потім уже діями правоохоронних органів.